Усім доброго дня! Знаходжуся на Луцькому авторинку. Зараз вам покажу усі авто, які тут є в бюджеті з 6 до 8. Точніше, не усі, а там переважно самі такі цікаві варіанти. Тому дивіться далі, всім гарного перегляду. І так, розпочнемо з такого Opel Astra 10-го року, 1,7 дизель, 7700, 236 пробігу. Телефон ви бачите на екрані. Салончик у нас ось так виглядає. Ззаді вона ось така, це хетчбек. 7700. Volvo 9-го року, 1,6 дизель, 187 тисяч пробіг, 7800. Інформацію бачите на екрані. Салончик також. Салончик у нас ось такий. Чорна, як на мене, дуже гарні диски. Ось так виглядає ззаді. 7800. За дачею Логан нас затаївся такий Меган в коричневому кольорі, в рестайлінгу за ціною 6950. Це 1,4 бензин. Можливо, комусь підійде такий варіант. Тут є екранчик. Ще покажу ззаді. Колір класний. У мене нещодавно був дизельний в такому кольорі, то в мене його порвало просто. Peugeot 308, 1,6 бензин. Вся інформація. Ось такий салончик. Є екранчик. Також доволі непогано виглядає. Таких, до речі, автомобілів дуже багато в Нідерландах. Хто хоче собі напряму з Європи, можете звертатись. Поряд зразу таке Peugeot в універсалі. 11 рік, 6 тисяч також. Ось салончик, бачите. Ось так вигляд ззаду. Меганчик в білому хетчбеці. 7800, 1,5 дизель, 12 рік. Є клімат, є великий екран. На жаль, мокрий, тому трошечки погано видно. Ось так він у нас виглядає ззаду. Golf 6, 1,4 MPI, 2010 рік. Ось такий по салончику. Тут відразу поряд біля нього є Зафіра в такому бюджеті, Форд в такому бюджеті, але вони вже були в минулих відео. І он два сценіка також в такому бюджеті. Їх не буду захвачувати, тому що були в минулому відео. Кого цікавить, скину на них огляд вам повністю. Також Opel Zafira 1,8 бензин 11 року.
Структурні колпачки. Салоник в космо. Глянцевий. Є фаркопчик. Ось така 1,8 двигун також є. Шкода Октавія до рестайлінг. В гарному кольорі в седані 1,6 MPI, 8 рік. Пробігу трошки є 280 тисяч. Але зазвичай вже в таких машинах на пробіг мало хто звертає увагу. Клімат, підігрів. Ось така ззаду. Також Golf 5 в універсалі. 1,6 MPI. Екологія пише на місці, 196 тисяч рідного. Номер ви побачили на екрані. Комплектація тут все зрозуміло. Ось так, ось такий вигляд ззаду. Також такий Grand Scenic, теж в класному кольорі. Єдиний для когось нюанс, для когось може хтось таке шукає. 1,4 бензин, це 7300 ціна. Це же салончик такий коричнева кожа з білим. Комбінований, красивий. Ось така машина. Можливо, хтось шукає собі 1,4 двигун на таку машинку. Якщо що, то у мене є така дизельна, 1,5 дизель, така сама морда, гірша комплектація. Ціна буде десь 8300. Пізніше на неї також зніму обзор. Ну, зараз не про це, зараз ми про цю. Ще один гольфік. Тут у нас так цікаво від хетчбека бампер, сам універсал. Ну, це таке, це вже, щоб пізніше людині питання задавати. Можливо, я щось не до кінця знаю ще, ну те, що побачив без клімату. Є фаркопчик. Ось такий чорненький. Тобто є вже два варіанти 1,6 MPI. Раніше, як я от займався п'ятими гольфами, було тяжко знайти 1,6 MPI в універсалі. Вони всі були вже гнилі. І через це було трошки тяжко. А ну-ка, Passat, по чому у нас? Passat у нас 6350. Також 1,6 MPI. Тобто приїжджаєте, вибираєте собі. Хочете Passat, є Passat, хочете Golf, є Golf. Ще одна шкодка, тільки тепер в універсалі. Також 1,6 MPI 8 року, 6700 ціна, пробіг 187 тисяч. Ось номер телефону, фотографуйте собі. По комплектації також непогано. Ось так виглядає ззаду. Так, завершую зараз такою шкодою на дисках 7200, на жаль, 1,4 двигун. Ось такий салон.
TSI 1.4. Але бонусом ще вам. Так як зараз не дуже активний ринок, я для вас бонусом в кінці відео готовий віддати свою машину, яка на ринку там от 7200 це 1.4, а 1.6 дизель на ринку до 9 тисяч доходить. 8800, 8900. В автомобілі немає ніякого підвоху. Реально живе авто, їде куди треба, ще й ніде не фарбоване. Ось моя шкода така. Я її готовий віддати за 7900. Вона у мене стояла 8800, робив 8300, тепер 7900. Червона ціна, реально. І великий монітор, і підігріви, і мультируль, і клімат-контроль. У нас все присутнє. Партроніки задні. На колпачках єдине, що вона, але ціна також дуже класна. Я такі авто продавав по 9 тисяч доларів. Тому, якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, дивіться далі відео. Якщо вас цікавить, щоб я перевірив якусь машину з тих, що були тільки що у відеообзорі, також пишіть, я вам їх перевірю. Якщо вас цікавить підбір авто з Європи, також звертайтесь. Всім гарного дня!